Таємна операція американських спецслужб, у ході якої був знищений і захоронений у морі терорист номер один Осама бін Ладен, породжує безліч конспіративних теорій серед тих, хто не довіряє офіційній версії цієї історії. Серед скептиків і шукач скарбів та затонулих кораблів Білл Воррен. Щоб остаточно підтвердити або спростувати заяву американського уряду про те, що бін Ладен мертвий, каліфорнієць планує організувати спеціальну експедицію, щоб розшукати в Аравійському морі тіло бін Ладена. З подробицями далі Руслан Петричка.
п'ятдесятидев'ятирічний каліфорнієць твердить, що за своє життя знайшов понад сто п'ятдесят затонулих кораблів, але ця експедиція буде для нього особливою. Через шість тижнів після того, як Обама зробив цю заяву,
They killed Osama bin Laden.
Вони вбили Осаму бін Ладена і забрали його тіло.
Біл Воррен хоче відшукати тіло бін Ладена на дні Аравійського моря.
Це найбільш захоплюючий і, мабуть, найнебезпечніший проект.
It's the most exciting and maybe dangerous project.
Воррен готує двотижневу експедицію, де будуть залучені професійні підводники і навіть безпілотна субмарина, здатна опускатися на значну глибину.
I want to prove one way or the other that he is in fact.
Я хочу довести, що він насправді мертвий.
За офіційною версією уряду США, загін спецпризначення, що штурмував будинок бін Ладена у Пакистані, на вертольоті перевіз тіло вбитого терориста ось на цей американський авіаносець Карл Вінсон, який дислокувався у цей час на півночі Аравійського моря. На борту корабля команда лікарів провела експертизу тіла, перевірила Д Н К і визначила достеменно, що загиблий таки є Осамою бін Ладеном. Після цього тіло підготували до захоронення, поклали у мішок з вантажем і скинули з борту у море. Капітан корабля каже, що його екіпаж відчував особливу відповідальність, виконуючи свою місію.
Our crew has taken it with the solemnity that was required.
Наш екіпаж з усією серйозністю поставився до цього завдання.
Conducted that mission in a manner that I think brings pride and credit to the United States.
Ми виконали місію з честю для нас і для Сполучених Штатів.
Але фото з авіаносця Карл Вінсон так і не були оприлюднені, а це, каже Воррен, лише провокує підозри.
If we are successful and we find him with side-scan sonar and recover him with a remote-operated vehicle, we'll recover the body in the bag and take photographs, video, and
Якщо нам пощастить і ми відшукаємо тіло за допомогою сонара і дістанемо його з дна, ми його зафіксуємо на фото і відео, а також проведемо тест Д Н К.
Воррен збирається витратити на експедицію мільйон доларів, але ці витрати, каже він, варті того, щоб пролити світло на одну з найбільших таємниць сучасності. Руслан Петричка, Голос Америки.